У нас сьогодні знов пройшов дощик. Ну, я б не сказала, що він дуже так змочив землю. Але дякуємо і за те. Особливо я дякую. Дуже-дуже вдячна. Це молода грушка. Я її купила однорічно минулого року. І ось подивіться, вона так пішла у ріст гарненько. Ну, дворічна вже. Висота в неї десь метр п'ятдесят, вона десь така, як і я. Але подивіться, вона з врожаєм уже. Бачите, скільки плодів. Я обожнюю груші. Ось іще грушки, бачите? Тобто я маю надію, що спробую цього року. Мені хотілося різних сортів груш. Ну, ось, може, щось і вдасться спробувати. Тут у мене ще одна грушка. Це літня грушка, а та має бути пізня, ну, якщо я не помиляюсь. Це слива пісарді на фоні. Я цього року її не стригла. Взагалі я стрижу. Виноградик буде. Бачите, ось перші бруньки, що розпустилися, померзли у квітні, а ось це буде. Не все буде. Моя спроба невдала спроба. Це в мене кохія. Подивіться, скільки в мене тут кохія. Ну і часник. <laughs> Я в кожному відео <laughs> наголошую на, на своєму часнику, що я його не саджаю. Це я прививала, ну, мабуть, запізно, сакуру. У мене було відео, де я знімала дерево. Мені написали, що то сакура. Я подивилась в інтернеті, так, це сакура. Канзан. Ні, не пам'ятаю вже назву. І ось я відірвала гілочку. Ну, а хто б не відірвав? Відірвала, звичайно. Зламала гілочку і спробувала прищепити. Але нічого в мене не вийшло, як бачите. Ну, я наживцювала ще, може, щось вийде. Оцей виноградик у мене буде вперше. Все хочу покропити. Це оця трава, що корінням розмножується. І все ніяк. То дощ, то вітер сильний. Оцей вперше буде виноградик, хочу спробувати. Це я з живця. Мені давали живці, і я укорінила. Так, я хотіла показати лохину. Цей кущик у мене не цвів, тому що я обрізала, ось його пагони сухі були.
А цей кущик також маю надію, що я спробую ягідки. Ви подивіться, вже нав'язалися ягідки. Бачите, вони такими гронками, як наче виноград. Ну, структура така. А ще й цвітуть. Гарні такі. Ось такі, наче дзвіночки. Та не наче, а дзвіночки. Кругленькі такі дзвіночки. Але щось його їсть, ось щось з'їло. Тож буду сподіватися, що спробую. О, вже вигоріла назва. Хотіла сказати вам назву. Немає вже назви. Так, а тут у мене помідори. Мокро все. Топінамбур. У мене були кози, то вони топінамбур їли. Це кабачки мої. Помідори ось висадила маленькі. Це четверті у мене помідори. Маю на увазі розсада. Четверта спроба. Ну, не спроба, а четверта черга. Ось вони маленькі. Висадила в ґрунт. І, і те померзло, гляньте. А, ні, не померзло, просто воно в землі. Треба вимити. Дощик не вимив. А це мої найпершенькі помідори. Я їх висадила. Вони померзли. Це ті, які я сіяла на кінці січня. Ось вони вже будуть цвісти. Ні, на кінці лютого. На кінці січня я сіяла домашні. Балконні. О, повзе. Подивіться, воно вже повзе. Ось. А цей кущик, а цей кущик дуже погано відновлюється. Дуже-дуже він щось навіть і не хоче так. Ну, я поливаю. Побачимо, що буде. Дощик пройшов, у мене все замульчоване. Тож маю надію, буде довго триматися волога. Хоча я тут не поливаю міжряддя оці. Я тільки помідори поливаю. Зручно оцю баклажку налила водичку. Взагалі зручно грядки. Вишенька було багато, а погляньте. Бачите, от одна залишилась, о, відпала. І, і ця відпаде, і ті відпадуть. Ось мало залишилось. А було так рясненько. Ну, хоч спробувати.
Це вишня черешня має бути. Це колоновидна. А ви скажете, що вона колоновидна? Вона метри півтора в ширину. <laughs> Ось так. Я думала, що колоновидно, то значить воно, ну, пів метра в ширину. А воно ще й так. Тут у мене бузок я закрила. Я думала, що то за рослина? А потім згадала, господи, бузок. Не те, щоб я їм сильно дорожила. Так, ну і пішли мої. Я тут косила, що косила, що рвала. Ось, бачите, ось померзло. Це тоді, ото як був мороз. Я дещо зірвала, зрізала, а дещо залишилось. У мене багато винограду. Це не рахуючи ще там, у садочку. Меліса. Тут був персик, я його зрізала. Ось ще тут у мене виноград. Маки ще цвітуть. У мене пішли на поправку персики. Це сади Буковина. Я в них робила ще одне замовлення. Ще хотіла два персики інжирних. Один якийсь горіховий називався. Вони мені передзвонили, я сказала, що я відмовляюсь, тому що в мене не відновились персики. І ось. Але ж я їх поливала, я їх підливала, оцей зовсім поганенький. Підливала усім, чим можна було. Цирконом підливала, епіном бризкала. І ось маю результат. Але це не факт. У мене було таке, що вони пішли в ріст. Одна деревинка, черешня в мене була. Пішла в ріст, розпустила листочки, а потім здохла. Влітку все-таки вона відійшла, як кажуть. В тому сенсі, що відійшла назавжди. Ось часник у мене як росте. Всюди часник. Я його тут не поливаю. Так, там моя зона. Ще зовсім руки до неї не дійшли. О, подивіться, бачите, сухе треба позрізати. Ну, погляньте, як поїли. А, ось вони сидять. Ой, я їх покроплю зараз. Ой, ви подивіться, як вони. Обліпили буквально.
Зараз я розведу. Гляньте, як їх багато. От якби не знімала, ви, ви знаєте, я багато чого не помічаю. А коли починаю знімати, погляд фокусується, подивіться, які гарні колоски. Це пшениця. Шкода, що вона тут зійшла. Треба її пересадити у цей, у садочок. Я люблю пшеницю. І ще хотіла овеса в цьому, в цьому році овес посадити. Але вже, мабуть, припізнилася. Це я виставила свої велосипеди. Вони були ось накриті цим. Вже ніхто їх не ремонтує. <laughs> Я їх ось так інсталяцію зробила. Цей висів на, на паркані, але він упав. Ну, добре, що хоч шифер мені не розбив. І за це я йому вдячна. Тож треба кудись оцю плівку скласти. Я плівки не викидаю, вони мені ще пригодяться. Це онуку тут качався на цій гойдалці. Так, мій огород, мій город. Бачите, пуста грядка, я її розбираю. Вона мені не знадобиться. Усе зелене, все таке заросше. Це в мене часник, оце всюди в мене часник. І ось, подивіться, який екземпляр. Це він не поливний. А якби я його поливала? Маки цвітуть, маки. Гляньте, цей міленький мак. А цей який гарний. Ну, це вже була квітка. Ось ця квітка, вона була дуже велика. Бачите, яка пелюстки, які великі. А ця меншенька. Сливка, це я принесла її з поля. Вона наче угорка. Вона від, від матері, так би мовити. Я її відкопала. Щось там сидить. І вона пішла. Також відливала, поливала, бо корінь геть поганий. Та ще й відділила від материнського дерева, то, знаєте, вона так себе погано почувала. Мабуть, порозбираю ці грядки, вони, вони мені не потрібні. Бузина ось зацвіла, бачите? Не саджаю я, у мене немає поливу. Тож я майже нічого не саджаю. Оце цибульку посадила. Оце я сьогодні тут трішечки розберуся. Та тут і трави тої, господи. Диньки мої, кавунчики. Дуже густо посіяла. На грядці ростуть маки. Ну, ось так. Ось цибулю. Посіяла цибулю. Дітям вириваю.
Зацвіли оці. Звідси я копала і переносила їх в садок. Мені подобаються ці сокирці чи як. Оце також треба по... обробити оцим, ну, що вбиває погані рослини. Так, моя полуничка, я вчора картопля. З цієї картоплі, мабуть, нічого не буде. Ну, а та, може, щось і дасть. Я вчора з'їла свою жимолость. Ну, там ще декілька є ягідок. Оце моя жимолость. Горох мій. І тут горох з кукурудзою. Але ж воно не поливне. Я його ні разу не поливала. Тож воно не може вижити. А тут полуничка, я вчора її підливала цим з бананових шкірок. Зробила настій. І вона ось так. Боже, колись тут усього було достатньо. Усього. Чого тільки, що тільки було в насіннєвих магазинах, усе сіяла. А тепер все, нема сил, нема води тим більше. Ось і все. Ось і все. І скінчилось моє городництво. Ой. Доброго ранку усім. Я ще не віталася сьогодні, здається.